Отже, мені вдалося нарешті розібратися з конфігурацією і з роботою ось цих трьох функцій. Отже, значить, Headlight Off Timer та Coming Home Light — це по суті одне і те саме, просто різний спосіб запуску цих функцій. Headlight Off Timer вмикає фари автоматично, коли виходиш, ну, якби коли вимикаєш запалення, фари автоматично вмикаються і, відповідно, закриваєш машину, вони ще світяться протягом того періоду часу, який ми задаємо тут. Ем, Coming Home Light е, спрацьовує лише за умови, якщо перед виходом, ну, тобто вимкнув запалення і мигнув на себе е, дальнім світлом фар. Тобто, якщо, е, от як в моєму випадку я використовую завжди автодальнє, воно завжди в дальньому положенні, це треба його вимкнути з дальнього в середнє і потім мигнути на себе. Ну, це незручно, тому, по суті, якби я тому і, власне, ним ніколи не користувався. А, якщо увімкнені обидві опції, то, наскільки я зрозумів, пріоритет надається Headlight Off Timer. Тобто, якщо ми, наприклад, тут задамо, там, наприклад, шістдесят секунд, і виходячи з автомобіля, ми мигнемо дальнім світлом, воно все одно вимкнеться через тридцять секунд згідно того, що задано тут. Відповідно, якщо ми не хочемо, щоб воно вимикало через тридцять, нам треба цю опцію вимкнути. Тоді в нас буде працювати лише Coming Home Light, відповідно, ми мигнули дальнім, і шістдесят секунд воно буде світитися після виходу. І ще, до речі, я помітив різницю, що час починає рахуватися по-різному. Headlight Off Timer рахує час від вимкнення запалення, тобто коли фактично вмикаються фари. А Coming Home Light, по ідеї, рахує час від виходу з автомобіля, коли закрили двері або, ну, якось так. Там, тобто воно явно рахує не від часу, коли ми мигнули дальнім. Бо я дивився, що там різниця десь якраз кілька секунд після того, як я мигнув дальнім, вийшов з автомобіля, і тридцять секунд настає якби не від моменту, тобто воно світить трошки, трошки довше. Е, от. Ну і Leaving Home Light, е, це світло вмикається, коли розблоковуєш автомобіль з ключа, коли ти до нього підходиш здалека, розблокував з ключа, а світло включилося. Як я вже казав, в, з блоком від рестайлу, з заднім блоком R B C M від рестайлу, воно працює в авторежимі перемикача фар. До рестайлів воно працює лише при увімкненому ближньому або при габаритах, що знову ж таки було незручно і, власне, в моєму випадку це було причиною заміни цього блоку блоку F B C M, для того, щоб фари працювали таким чином. От, е, ну, можу продемонструвати, відповідно, як працює це все. Тобто ми ставимо тут тридцять. Це у нас Headlight Off Timer. Цей можемо наразі вимкнути. От, значить, Headlight Off Timer тридцять секунд, Coming Home Light вимкнений, Leaving Home Light увімкнений. Ми вимикаємо запалення. До речі, ні, давайте так. Ми вимкнемо запалення, і я лишу включеним дальнє світло, так як воно завжди. Засвітився у нас авто дальнє. Значить, я вимикаю запалення, одразу вмикається дальнє світло. Заблокували. Все, вуаля. Тепер Leaving Home Light. Розблоковуємо. Фари включились. Вмикаємо запалення знову. Йдемо в налаштування. Тепер увімкнемо Coming Home Light на ті ж тридцять секунд, а Headlight Off Timer вимкнемо. Тепер, значить, вимикаємо запалення, фари у нас погасли. Я мигаю дальнім. До речі, різниця в тому, що задні ліхтарі в такому режимі не світяться. Ось і все. Ну, комбінацію двох, напевно, немає сенсу показувати. Як я казав, буде працювати, надавати перевагу тому, що стоїть в е, Headlight Off Timer. Е, от, от, в принципі, і все. Всім дякую за увагу.